Книга Ісуса Навина, розділ двадцять третій. І минуло багато часу. Господь дав Ізраїлеві навкруги спокій від усіх ворогів його, та й Ісус зостарівся і був уже ветхий деньми. І скликав Ісус усього Ізраїля, старших його, голів його, суддів його і начальників, та й промовив до них: Старий оце я, та й похилі мої літа. Ви бачили все, що вчинив Господь, Бог ваш, з усіма народами цими задля вас, і як сам Господь, Бог ваш, воював за вас. Дивіться, я розділив за жеребом між вами на власність для колін ваших оці народи, що я вигубив був від Йордану аж до Великого моря на заході сонця. Ті ж, що ще зосталися, сам Господь, Бог ваш, порозкидає їх перед вами, Він прожене їх перед вами, і ви заволодієте їхнім краєм, як вам обіцяв був Господь, Бог ваш. Тому старайтесь чимдуж допильновувати і робити все те, що написане в книзі закону Мойсея, не відхиляючись від нього ні праворуч, ні ліворуч. Не змішуйтесь з цими народами, що лишаються ще між вами. Не прикликайте імені богів їхніх, не кляніться ними, не служіть їм і не припадайте перед ними. Ви маєте держатись Господа, Бога вашого, як це чинили ви були по цей день. Тому і попроганяв Господь сперед вас народи великі і сильні. Ніхто не встояв перед вами аж по сьогодні. Один з вас тисячу гнатиме перед собою, сам бо Господь, Бог ваш, буде за вас воювати, як це Він вам був обіцяв. Пильнуйте ж вельми, ради життя вашого, щоб любити Господа, Бога вашого. Бо як ви відвернетесь назад і пристанете до залишків цих народів, що зостались між вами, мішаючися з ними сватанням, та підете до них, і вони до вас, то затямте собі добре, що Господь, Бог ваш, не буде більше проганяти зперед вас оці народи, і вони будуть для вас сіткою і пасткою, бичем на ребрах ваших і колючкою в очах ваших, аж поки не зникнете з цієї хорошої землі, що Господь, Бог ваш, дав вам.
Ось сьогодні я на шляху, що ним мусить пройти весь мир. Тож признайте всім серцем вашим і всією вашою душею, що добрі обітниці, які Господь, Бог ваш, дав вам, усі вони для вас справдились, ані одна з них марною не стала. Але як здійснилась на вас кожна добра обітниця, що її Господь, Бог ваш, дав вам, так само наведе на вас Господь усяке лихо, аж поки не викорінить вас із цієї хорошої землі, що Господь, Бог ваш, дав вам. Коли переступите союз Господа Бога вашого, що його Він уклав з вами, та й підете служити богам іншим і кланятися перед ними. Тож гнів Господній на вас запалає, і ви притьмом зникнете з тієї гарної землі, яку Він дав вам.